Добрий день, любі дітки! Зараз ми з вами проведемо артикуляційну гімнастику, а допоможе нам наш вірний друг пес Патрон та веселий ведмедик. Ну що ж, почнемо. Вправа віконечко. Віконечко, віконечко, коли засяє сонечко, спекотно відчинили, замерзли, зачинили. Широко відкрили ротик, спекотно, закрили ротик, холодно. Знову відкрили ротик, спекотно, закрили ротик, холодно. І ще раз відкрили ротик, спекотно, закрили ротик, холодно. Добре. Наступна вправа. Чистимо зубки. Чистять зубки залюбки і дівчата, і хлопчаки. Зверху, знизу і ось так. Кожен чистити мастак. Посміхнемося, відкриємо ротик, кінчиком язика з внутрішнього боку почистимо по черзі нижні та верхні зубки. І знову нижні та верхні зубки. І ще раз нижні зубки та верхні зубки. Добре. Наступна вправа голочка. Голка тонка та спритна, все зашиє непомітно. І сорочку, і штани, як порвалися вони. Дітки, відкриємо ротик, язичок висунемо далеко вперед, напружимо його і зробимо його вузеньким. Утримуємо в такому положенні 15 секунд. Закрили ротик. Знову відкриваємо ротик, висовуємо язичок далеко вперед, напружуємо його, робимо вузеньким, тоненьким і утримуємо в такому положенні. Закрили ротик. І ще раз відкриваємо ротик, висовуємо тоненький язичок вперед, напружуємо, робимо тоненьким-тоненьким, утримуємо в такому положенні і закриваємо ротик. Добре. Наступна вправа годинник. Годинник має стрілочку. Вона швидка, мов білочка. Тік-ток, тік-ток, рахує час, рахує час, вона для вас. Висовуємо вузенький язичок, тягнемо язичком спочатку праворуч, а потім ліворуч. Рухаємо язичком із куточка ротика до куточка в повільному темпі і виконуємо 10-15 разів. Язичком вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Добре.
Наступна вправа дудочка. Дудочка чудова, дудочка вербова, грає вона ду-ду-ду, я пограю у саду. З напруженням витягуємо губки вперед, зубки при цьому зімкнені. Відпустили губки. І знову витягнули вперед, відпустили. І ще раз витягнули губки вперед дудочкою, відпустили. Добре. Наступну вправку зробимо, яка називається парканчик. Мої зубки – це парканчик, язичок мій – це баранчик. Не пустуй, баранчику, будь поза парканчиком. Дітки, усміхнемося, з напруженням оголюючи зімкнені зуби. Потримали їх в такому положенні, відпустили, зімкнули губки. Знову усміхнулися, напружено оголили зімкнені зубки, потримали їх трішечки, відпустили. І ще разочок усміхнулися, з напруженням оголили зімкнені зубки, потримали і відпустили. Добре. Наступна вправка називається гойдалка. Вгору вниз, вгору вниз, гойдалка гойдається. Вгору вниз, вгору вниз, малюки катаються. Не боїмося висоти, любимо кататись. Якщо міцно я і ти, будемо триматись. Висовуємо вузенький язичок, тягнемося язичком почергово спочатку до носика, а потім до підборіддя. Рот при цьому не закриваємо. Вправу проводимо під лічбу кілька разів. Закрили ротик. І знову висовуємо вузенький язичок, тягнемось язичком почергово спочатку до носика, а потім знову до підборіддя. А потім закриваємо ротик і знову відкриваємо, висовуємо вузенький язичок і тягнемось язичком почергово до носика, а потім до підборіддя. Добре, молодці!